Медіація у справах про адміністративні правопорушення. Законом України про медіацію у статті 3 визначено сфери застосування цієї процедури. Однією з таких сфер є справи про адміністративні правопорушення. Одразу зазначу, що не будь-яка справа може бути розглянута шляхом медіації. Лише ті справи, в яких є дві сторони, як мінімум дві сторони, це порушник і потерпілий. Чинний Кодекс України про адміністративні правопорушення не передбачає обов'язкового проведення процедури медіації. Але це визначено, як було зазначено вище, Законом України про медіацію. Хто може виступати ініціатором цієї процедури в даній категорії справ? Як порушник, так і потерпілий, або обидві сторони одночасно. Яка мотивація можлива у сторін при зверненні з заявою про проведення процедури медіації? Для порушника результати цієї процедури можуть бути підставою звільнення від адміністративної відповідальності при малозначності правопорушення. Тобто у разі примирення з потерпілим, орган, посадова особа, яка приймає рішення про вчинене адмінправопорушення, можуть визнати це правопорушення малозначним, відповідно особа уникне адміністративної відповідальності. Також угода за результатами медіації може бути підставою визнання примирення з потерпілим як обставини, що пом'якшує адміністративну відповідальність. Або ж може бути підставою для накладення більш м'якого стягнення. У випадку, якщо порушник і потерпілий мають певні стосунки, наприклад, родинні чи товариські, то однією з цілей порушника може бути збереження добрих стосунків потерпілих в результаті проведення процедури медіації. Що стосується потерпілого, основна мотивація, яка можлива для залучення до процедури медіації, це швидке і реальне відшкодування шкоди без судового та виконавчого провадження. Тобто безпосередньо в процесі проведення медіації потерпілий і порушник досягають згоди, яким чином, в які строки, в яких розмірах буде відшкодована матеріальна шкода. Крім того, те ж саме у потерпілого може бути мотивацією це збереження добрих стосунків з порушником, якщо такі стосунки були до вчиненого адміністративного правопорушення. Крім сторін, виступати ініціаторами проведення процедури медіації можуть і інші особи, зокрема, це органи, уповноважені розглядати справи про адміністративні правопорушення.
Є в Україні нормативні акти, які впроваджують цю процедуру законодавство в юридичну, практичну діяльність. Ну, зокрема, це стратегія розвитку системи правосуддя та конституційного судочинства на 21-23 роки, яка зазначає доцільність впровадження медіації в практичну діяльність, в тому числі і правоохоронних органів. Тому ось на підставі реалізації цієї стратегії також можуть пропонувати сторонам проведення цієї процедури. Працівники соціальних служб і представники центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги також можуть пропонувати сторонам провести цю процедуру медіації, оскільки це входить до їх повноважень, передбачених відповідними законами. Що стосується працівників соціальних служб, то це закон України про соціальні послуги. Що стосується представників центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги, то відповідно закон про безоплатну правову допомогу. Під час індивідуальних зустрічей з порушником або з потерпілим, коли медіатор здійснює роз'яснювальну роботу щодо доцільності проведення медіації, щодо переваг цієї процедури, наприклад, порівняно з іншими можливими способами вирішення конфлікту, не буде зайвим роз'яснення окремих положень законодавства, щоб і потерпілий, і порушник розуміли, які наслідки можуть бути, ну, якщо, наприклад, не буде проведено процедуру медіації, або навпаки буде проведено цю процедуру, відповідно, на підставі угоди за результатами медіації, які наслідки можуть бути для обох сторін. Ну, зокрема, стаття 22 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає можливість звільнення від адміністративної відповідальності при малозначності правопорушення. Що це означає? Що при малозначності вчиненого адміністративного правопорушення орган, посадова особа, уповноважений вирішувати справу, може звільнити порушника від адміністративної відповідальності і обмежитись усним зауваженням. Відповідно, якщо буде досягнуто згоди потерпілим і порушником в результаті медіації, орган, посадова особа можуть визнати, що суспільна шкідливість цього правопорушення є незначною, відповідно, діяння є малозначним.
Які адміністративні правопорушення можуть розглядатись шляхом медіації? Ну, маю на увазі не розглядатись, а бути залученими сторони, по яких адміністративних правопорушеннях можуть бути залучені до медіації. Так, це стаття 51, дрібне викрадення чужого майна. В процесі вчинення цього адміністративного правопорушення потерпілому заподіюється в першу чергу матеріальна шкода. Тому вирішення питання відшкодування цієї матеріальної шкоди може бути проведено в процесі процедури медіації. Те ж саме при дрібному хуліганстві. Стаття 173 Кодексу про адмінправопорушення. У випадку, якщо є потерпілий, якому теж заподіяна або матеріальна якась шкода, або моральна шкода внаслідок нецензурної лайки, теж може бути досягнуто примирення за результатами процедури медіації. Відповідно, орган, посадова особа може визнати діяння малозначним і звільнити порушника від адміністративної відповідальності. Кодексом України про адміністративні правопорушення визначено перелік обставин, що пом'якшують відповідальність за адміністративне правопорушення. Якщо подивитись статтю 34 Кодексу, то у цій статті визначено 5 таких обставин. Зокрема, до них віднесено ось в пункті 2 цієї статті відвернення винним шкідливих наслідків правопорушення, добровільне відшкодування збитків або усунення заподіяної шкоди. Цей пункт може бути реалізований якраз в процесі проведення процедури медіації, коли відбувається домовленість з потерпілим про розміри і порядок відшкодування заподіяної шкоди. Ну, якщо уважно подивитись статтю 34, то ми можемо побачити, що немає такої обставини, як примирення з потерпілим, яка пом'якшує відповідальність за адміністративне правопорушення. Разом з тим, в цій статті визначено, що орган, посадова особа, який вирішує справу про адміністративне правопорушення, може визнати пом'якшуючими обставини, які не зазначені в законі. Тобто в даному випадку це може бути примирення потерпілого та порушника, як пом'якшуюча обставина. Стаття 38 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає строки накладення адміністративного стягнення. Ну, положення цієї статті, скажімо так, безпосередньо не впливають на процес залучення до медіації або на проведення медіації, але тим не менше це положення також може бути роз'яснено сторонам в ході індивідуальної зустрічі, а можливо і спільної зустрічі.
З метою, щоб сторони були обізнані про те, коли взагалі може бути накладено адміністративне стягнення. За загальним правилом це 2 місяці з дня вчинення правопорушення. Якщо справа розглядається не в судовому порядку. Якщо ж адміністративне правопорушення і рішення по ньому приймається судом, то цей строк становить не більш ніж 3 місяці з дня вчинення правопорушення. Тому може бути ситуація, що, наприклад, порушник намагається затягнути ці строки, щоб не було прийнято рішення ні в судовому, наприклад, порядку, ні шляхом медіації, намагається затягнути ці строки 3 місяці, якщо справа розглядається судом. Тому, щоб потерпілий був обізнаний про ці строки, теж зайвим не буде доведення цієї інформації до потерпілого. На що тут треба звернути увагу, що виникає питання, чи дотримується в цьому випадку медіатор нейтральності та незалежності і неупередженості. Чи надає він таким чином консультацію, юридичну консультацію або потерпілому, або порушнику. В даному випадку це не консультація, це роз'яснення положень законодавства. Медіатор не радить, як краще поступати. Він лише доводить інформацію, яку сторони, і порушник, і потерпілий можуть враховувати при прийнятті рішення про вступ і залучення до процедури медіації.